Розділ 6. Воля. Я був цілком щасливий на своєму новому місці. І якщо скажу, що мені бракувало однієї речі, то не слід вважати, що я був незадоволений. Усі, з ким я мав справу, ставилися до мене добре. Я мав світле, просторе стіло і найкращу їжу. Чого ще я міг бажати? Скажу вам чого. Волі. Упродовж 3,5 років свого життя я насолоджувався цілковитою свободою. Але тепер із тижня в тиждень, з місяця в місяць і, напевне, з року в рік я мав день і ніч стояти в стійлі, крім тих моментів, коли мене кликали для якоїсь роботи. І тоді я мав бути сумирний і спокійний, як старий кінь, що гарував упродовж 20 років. Ремені по всьому тілу, мундштук у роті, шори на очах. Я не скаржуся, ні, бо знаю, що так має бути. Я лише маю на увазі, що для молодого коня, повного сили, завзяття, звиклого до великого поля або рівнини, де можна захилити голову, задерти хвіст і щодуху поскакати геть повним чвалом, а потім назад і ще раз так само, весело форкнувши щось приятелям. Ось такому коневі важко звикнути до думки, що він уже не матиме хоч трохи волі. Іноді, коли я мав менше фізичної роботи, ніж зазвичай, то відчував таку повноту життя й весни, що коли Джон виводив мене на виїзд, я справді не міг зберігати спокій. Мені хотілося стрибати, танцювати, гарцювати. І я знаю, що завдавав Джонові багато клопоту, особливо попервах. Але він завжди залишався лагідним і терплячим.
Спокійно, хлопчику, спокійно, казав він, потерпи трохи, і ми влаштуємо добрячу пробіжку, і ти швидко розімнеш ноги. І щойно ми опинялися за селом, він пускав мене кілька кілометрів доброю риссю, і я повертався до стайні свіжим, як і раніше, тільки без нервів, як він це називав. Норовистих коней, коли їм не вистачає руху, часто називають примхливими, тоді як насправді для них це тільки гра. І деякі конюхи карають їх за це. Але не наш Джон. Він знав, що то звичайна потреба випустити пару. І все ж він мав власні способи вплинути на мене тоном голосу або дотиком батога. Я завжди міг розпізнати за його голосом, коли він був дуже серйозний і рішуче налаштований. І це впливало на мене більше, ніж будь-що інше, тому що я його дуже любив. Маю сказати, що іноді ми отримували кілька годин цілковитої свободи. Це траплялося влітку, ясними недільними днями. Карету по неділях ніколи не запрягали, оскільки церква була недалеко. Ми залюбки гуляли на домашній галявині або в старому саду. Трава під ногами була така прохолодна і м'яка, повітря таке свіже, а воля робити, що заманеться, така приємна. Можна було проскакати чвалом, повалитися на землю, покачатися на спині або пожувати соковитої трави. А ще можна було волю розмовляти, стоячи разом у тіні великого каштану.
Продовження буде.